Продовжуємо чистку снігу. Вірніше, не я продовжую. Чистить Денис, а я тільки держу телефон, знімаю. Треба розчистити ретельно.
Місце для прогулянки.
А Моні Боні, так, треба його трошки прочистити від снігу, бо вони виходять сюди на прогулянку.
Моні
Ну і зробити свої справи, потім ми прибираємо. Ось така краса. Сніжок, морозна, гарна. Ось так. А моя гортензія вся вкрита снігом. А це моя коніка, її трохи треба від снігу відбити, бо я переживаю за те, що вона зламається. Колись дуже давно, років, мабуть, 6, а може навіть і 7 тому ми її придбали маленькою-маленькою на стіл для прикраси на новорічні свята. А потім висадили, дивіться, яка вона вже в нас виросла. Ну, я вважаю, що вона вже велетень. Дуже велика, гарна, пухнаста. Трохи сніг її, бачите, розкарячив, ну, але нічого, вона потім відійде.
Велетенська.
Ну, Денис <laughs> з приводу моєї гортензії завжди сміється. Але ж так воно і є. Ну, я вважаю, що вона виросла. То наша компостний контейнер Денис зробив для того, щоб добриво у нас було своє. От така. А це витвір мистецтва мого чоловіка. Восени він вирішив, що треба все підстригти, бо сильно заросло. У нас дійсно дуже вирос цей можжевельник. Він став такий велетенський, він був вище нашої хати. Ось так от він був, ну, дуже високий, дуже-дуже. І він його вирішив трохи-трохи підстригти. Ось так трохи <laughs> залишилось, можна сказати. А вистриг він дуже багато. А це наші золотоконечні туї. Ось так. Вони вже всі старенькі. Можжевельнику 25 років, а туйкам по 20 років. Ну, вони великі. Я думаю, що вони розростуться і все буде гарно. Тут у нас ростуть гортензії, дуже гарно влітку. Вони всі різні, дуже гарно цвітуть. І ще в нас багато кущів древовидного піону. Ось така краса. Юка під снігом.
Це сусідський сарай у нас у дворі. Так виглядає непривабливо. Ну, але що зробиш? Ми все ніяк його не можемо благородити, люди не хочуть, а ну, так буває. А самі ми не можемо це зробити без їхнього дозволу. Ось така краса.
Так.
Ще багато чистить.
Та ні.
Сніжок такий дрібний-дрібний, але рясний. Дрібний, але рясний. Ну, видно, як засипає снігом. Всім гарного, тихого, мирного дня. І нам теж. Тримаємося. Скоро перемога України над загарбницькою Росією. Тому ще трохи залишилося. Почекаємо. Україна переможе.